Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Сіли рівно всі малята, діток пильні оченята, вушка слухають уважно все, що малюкам розкажуть. До нас сьогодні в гості завітав кухар. Доброго ранку!
Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо рахувати і готувати. Ви мені допоможете?
Ну, звісно, допоможемо кухарю.
І перша наша страва – це борщ. Будемо готувати за рецептом. Погляньте, будь ласка, і скажіть, скільки мені потрібно овочів, щоб приготувати борщ? Скільки буряків?
Давайте порахуємо один буряк, і ми позначаємо його відповідною цифрою один.
А скільки капустин?
Одна капустина, і ми теж позначаємо її відповідною цифрою один.
А цибулин скільки мені потрібно?
Порахуємо. Одна цибулина, дві. І ставимо цифру два.
Молодці. А морквин скільки мені потрібно?
Одна морква, дві, три. І ми позначаємо цифрою три.
Так, вірно. А скільки ж мені потрібно помідор, щоб приготувати борщ?
Давайте порахуємо. Один помідор, два, три, чотири. Всього чотири. І ми позначаємо цифрою чотири.
А скільки ж потрібно мені картоплин?
Порахуємо. Одна картоплина, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім картоплин. І ми позначаємо цифрою сім.
Дякую, ви молодці, дуже уважні. Мій борщ готується. А зараз ми з вами готуємо компот. Компот готують із фруктів чи овочів? Подумайте.
Ну, звісно, із фруктів варять компот.
А скільки мені потрібно фруктів, ми зараз визначимо. Дивимось рецепт. У мене є зелені яблука і червоні. Скільки в мене зелених яблук?
А ми, знаєш, порахуємо зараз одне яблуко, два, три. Всього три яблука. І ми позначаємо їх відповідною цифрою три.
А скільки червоних яблук?
Теж порахуємо одне яблуко червоне, два, три, чотири. Всього чотири яблук. І ми позначаємо їх відповідною цифрою чотири.
Тоді скільки разом у мене яблук і червоних, і зелених? Як це викласти прикладом?
Ну, порахуємо. Одне яблуко, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього у нас сім яблук. Зелених яблук було у нас три.
Червоних яблук у нас чотири. Їх стало більше, тому ми ставимо знак додати. три додати чотири дорівнює сім. Всього сім яблук пішло на компот.
Тож наш компот готовий. Сьогодні будемо готувати смачний, корисний салат. Потрібно порахувати, скільки потрібно овочів для приготування салата.
А ми зараз порахуємо.
Скільки у мене огірків?
Один огірок, два, три, чотири. Всього чотири огірка. І ми ставимо відповідну цифру чотири.
А помідорів скільки?
Рахуємо. Один помідор, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять помідорів. І ми ставимо цифру п'ять.
А чого більше, помідорів або огірків?
Так, огірків у нас чотири. І ми ставимо цифру чотири. Помідорів у нас п'ять. І ми ставимо цифру п'ять. Отже, у нас виходить огірків менше, ніж помідорів на один.
Вірно, а чого більше?
А більше у нас помідорів. Тоді ми ставимо цифру п'ять. Помідорів п'ять. Огірків у нас чотири. Ставимо знак п'ять більше чотири на один.
Вірно, молодці. А зараз підкажіть, будь ласка, що я буду смажити, а що варити, орієнтуючись на геометричні фігури. Які геометричні фігури ви бачите? Так, квадрати і трикутники. Та що я буду смажити, а що буду варити? Молодці, буду смажити рибу та яйця. А варитиму курку та брокколі. Дякую, діти. І знову, діти, орієнтуємось на геометричні фігури. Які фігури ви бачите? Так, круг та ромб. Підкажіть, що буду різати ножем, а що буду терти на терці? Так, ковбасу.
Буду та перець різати ножем, а сир та моркву терти на терці. Дякую.
Ну що, дітки, стомилися? Відпочиньте. Давайте трохи порухаємо. Дітки, відпочили. Приступаємо до роботи. Готові?
Спекла смачний пиріг. На скільки частин його треба розділити, якщо гостей четверо? Одна частина, друга частина, третя частина, четверта частина. Вірно, пиріг треба розділити на чотири частини. Молодці! Погляньте на меню і скажіть, що з зображеного на картинці я не готувала. Я не готувала цукерки, кетчуп та чіпси. Молодці, ви мені допомогли.
Пропоную вам викласти з рахункових паличок продукти, які кухарю знадобляться на завтра на меню. Ну що, готові? Тоді починаємо.
А я вам теж допоможу. Я виклала ось таку рибку.
А я виклала ось такий гриб.
Молодці, діти, ви мені дуже допомогли. Дякую.
Дітки, а ще для нашого кухаря ми виклали ось таку моркву.
А що ми робили сьогодні з вами на занятті?
Готували борщ та компот за рецептом.
Рахували огірки та помідори для салату.
Вгадували, що я варила, а що смажила, що я різала, а що я терла.
Відпочивали, виправляли меню.
Ділили пир- пиріг на частини та викладали з лічильних паличок продукти на завтрашнє меню. Дякую, діти, ви мені дуже допомогли.
Діти, а я пропоную вам викласти з лічильних паличок продукти харчування і присилайте свої фото. Ми будемо дуже-дуже чекати. До побачення, діти!
До побачення!